Хочеш в курсі дела будь в центрі жизни. Хто з Полтави, хто з общаги, всім корисно.
Шо в аграрці происходить? Розпетляєм, йо-майо, рубаєм правду. Ми рубаєм, ми рубаєм.
Йо!
Майо!
Як ви бачите, ми стали настільки круті, що змогли взяти в кредит трактор.
Ну то що, поїхали?
Поїхали! Всі вузи як вузи, а ти королева!
Заводиться трактор у нас без прогрева. Саме під таким гаслом пройшов наш виступ на фестивалі «Наша єдина студентська родина». Всі вузи як вузи, ти королева.
Королева, готові зібижа! Польот для постяг, всі вузи як вузи! Ти королева! Найкращі студенти тут справа і зліва! Всі вузи як вузи! Аграрна богиня! Найкраща у нас ти на всій Україні! Опа!
Можливо, ви не знали, але в нас в академії проходив чемпіонат з міні-футболу серед викладачів. І перемогу отримав факультет агротехнологій та екології. Вітаємо!
Say ooh, what dee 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 dee, ooh, what dee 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 dee, everybody dee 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 dee, dum dee dee doo. Say ooh, what dee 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 dee, ooh, what dee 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 dee, everybody dee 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 dee, dum dee dee doo.
Вибори старост гуртожитків переносяться на перше грудня, і це означає, що в тебе ще й досі є шанс подати свою заявку. До речі, переможці будуть безкоштовно жити в гуртожитку. Ну а вибори будуть проходити, як завжди, в холі першого навчального корпусу цілісінький день. І щоб проголосувати, не забудь взяти з собою заліковку або студентський.
У зв'язку з цим, двадцять шостого листопада о п'ятнадцятій нуль нуль в приміщенні актової зали першого навчального корпусу відбудуться справжнісінькі дебати аксакалів гуртожитку. Тож не полінуйся, прийди та позадавай свої найкаверзніші запитання. Нехай викручуються як можуть. Для всіх модниць та модників у нас в академії відкрився салон краси Мар'ям. А що там відбувається, вам розкаже наш таємний агент. Дивіться.
Раніше мені казали, що я трохи стрьомнуватий. І я вже майже пав духом. Але коли в нас на території академії відкрився салон краси Мар'ям, у мене з'явився шанс.
Насправді тут ще є кабінет депіляції, але Віталій за своїми моральними принципами відмовився це робити. Шутка!
Летели облака, летели далеко, как мамина рука, как папино трико, как рыбы корабли, как мысли дурака, над стеклами земли. Летели облака, летели облака.
Сталося диво!
У всіх полтавців виповнилася мрія.
Наш браток Олександр Глазов став депутатом міської ради.
Тож бажаємо тобі щастя, здоров'я та депутатського мандату.
І хай тобі Бог помага. Я думаю, ви вже здогадалися, що ми сьогодні стоїмо тут в таку погану погоду серед ночі неспроста.
Ми запускаємо нову одноразову постійну демо-версію нашої нової рубрики, яка має назву
Слуга народа.
Ходімо.
Пішли. Так, вопроси будуть простенькі, ті, що касаються повсякденного бита. Як ви наказуєте студентів, які опоздали в общежиття після одинадцятої нуль нуль?
Виховна така робота. Уговарюємо, запитуємо, чому. Причина є з роботою зв'язані діти.
Всі приходять вчасно.
Всі, всі вчасно. Якщо старшоклас, ну ти що п'ятий курс, ти йому вже положено.
Шок. А тепер переставили ці всі контейнера в слідуючий гуртожиток і сконцентрували всі там контейнера.
До чотирьох.
Всі. Тому що велика машина, оця така велика мусор, мусоровоз, вона тут просто не могла приїжджати. І тепер усе туди. А к чому ми вели, я не пам'ятаю.
Та ну здравствуйте, ти в третій лучше сходи вообще.
Ми тільки оттуда.
І що?
Тепер тут.
Ні, іди до неї, ні.
У нас порушень немає, бо в нас строга дисципліна, ми ведемо перше місце, боремося за чистоту, за порядок, за все.
Я поняв. А є?
Кращі гуртожитки, при тому вже скільки років.
І на нього може рівнятися будь-який гуртожиток.
Можете, я считаю, я, я так считаю.
На ваш гуртожиток, в принципі, можна і рівнятися остальним общежиттям.
Сто процентів. Сто процентів. Без преувеличення.
Нет, такого не может быть.
Я считаю, что мое общежитие лучше всех.
А день студента вчорашній без казусів, нормально?
Да, ну так, нормально, нормально.
Всі знали, поздравляли друг друга, вітали.
Аби вони були в тверезому стані.
А бувають такі случаї, що можуть бути і не в тверезому.
Ну, таких не попадаються, звісно.
Раньше такого не было. Раньше за общежитие платили пятнадцать рублей в год.
Ну, тютюнопаління теж у нас не палять у общежитті і
семь пятьдесят полгода.
Я що тут одна, нас робить четверо чи п'ятеро.
И семь пятьдесят полгода.
Ну, ну нормально, це нормально.
Отдельно брали рубль десять в месяц за телевизор.
Веселе ж студентське життя, воно й повинно бути веселе.
Отдельно брали два рубля за холодильник.
Новий год, це, естественно, восьме марта. От, а так, ну, ж, такі, таких прикольчиків.
Я хожу в церковь.
Тьфу, господи, хоч би не злазив.
Ну,
Мы должны знать, куда пошел клиент.
Доброго дня всім! Мене звати Максим, я голова волонтерського центру «Пульс». Як ви всі знаєте, третього грудня у міському будинку культури буде проходити конкурс «Кращий волонтер року». Тож ми з радістю будемо чекати вас та вашу підтримку. І не забудьте проголосувати ВКонтакті за адресою «За пульс». І також, якщо вам сподобалось, як я коментую ці новини, голосуйте за мене.
Dzień dobry.
Доброго дня.
Moje nazwisko Artem.
А мене звати Макс.
Dnia dwudziestego siódmego listopada odbyło się ważne wydarzenie.
Цю п'ятницю буде важна штука.
Polski агарка. Dzień dobry.
В аграрній академії проводитиметься День Польщі.
Start banjo...
Банджо, це ж...
<laughs> Да.
Тра-та-та-та-та-та.
Start będzie dziewięć dziesięć.
Який розпочинається о дев'ятій тридцять.
Пісні, пляшко, rozrywkowa programa.
Веселощі будуть цілий день.
Kiedy państwo має вподобання до панів,
Тож, якщо ми вам сподобались,
то niech вибере нас.
та чо ніх, голосуйте за нас!
Ну а на сьогодні це все. Підписуйтеся, ті, хто відписався, знову підписуйтесь, ставте лайки і робіть репости, але ви цього не робите, але я повинен це сказати, бо вже кажу дванадцять випусків підряд.
Коментуйте наші випуски. І скринька довіри, всі діла.
Йо.
Майо!